Рідні та друзі, близькі побратими і вчителі на подвір'ї Рівненського ліцею номер 8 зібралися люди, аби вшанувати пам'ять загиблого воїна Валерія Грицихіна. Валерій Рівнянин вчився на інженера-будівельника. Військова кафедра при інституті замінила йому строкову службу в армії. Потому працював у страхових компаніях.
Ми росли з ним разом. Разом ходили до восьмої школи, разом ходили в музичну школу. Валерочка грав на тубі, разом грали в оркестрі. І для мене ця людина завжди була таким, знаєте, острівком спокою. Де б що не сталося, він завжди був спокійний, врівноважений, стриманий.
Після повномасштабного вторгнення РФ 49-річний старший лейтенант Валерій Грицихін пішов добровольцем на війну, був командиром гранатометного взводу.
Насправді для мене війна від Валерочці підсвітила те явне, що це була справді людина, яка є патріотом, яка є відповідальна людина. І пам'ятаю його слова, коли питали, чому ти йдеш, а він сказав: якщо я не піду захищати батьківщину, я не зможу дивитися в очі своїй дитині, своєму синові.
Близькі Валерія пригадують, він був спокійний, скромний, порядний і завжди був готовий допомогти усім навколо, нічого не вимагаючи натомість, переживав за оточуючих більше, аніж за себе самого.
Я вчора ввечері, думаючи про Грицихіна, навіть пригадала його почерк. В силу обставин так складалося, що зошитів мені доводиться перевіряти чимало, і чогось почерки запам'ятовуються. У нього був такий дитячий, дівочий почерк, безпафосний, спокійний. Я не думаю, що, ідучи на війну, він думав про смерть. Такі не думають, такі просто роблять прості чоловічі вчинки.
Старший лейтенант Валерій Грицихін загинув у бою за батьківщину 23 жовтня 2022 року поблизу села Опитне Донецької області. До слова, його портрет став 10-тим на фасаді Рівненського ліцею номер 8. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.